Чи розтягнувся ваш живіт через збільшення ваги, втрату ваги або вагітність? У вас можуть бути надлишки жирових відкладень або в'яла, розтягнута шкіра під пупком, яка не реагує на дієту та фізичні вправи. Міні-абдомінопластика або часткова абдомінопластика може бути найкращим варіантом для більш пружного та плоского живота. Міні-абдомінопластика менш складна, ніж повна абдомінопластика, оскільки положення вашого пупка не змінюється, а розрізи зазвичай менші. Процедури абдомінопластики можна виконувати окремо, але часто вони виконуються з ліпосакцією для подальшого покращення контурів тіла. Хірург зробить розріз трохи вище лобкової області. Розріз зазвичай робиться там, де він прихований купальниками або спідньою білизною, але важливо розуміти, що у вас залишиться шрам. Шари шкіри та жиру, що лежать над черевною стінкою, відокремлюються від стінки за допомогою інструменту, такого як каутер. Потім тканину піднімають вгору до пупка, щоб оголити м'язи нижньої частини живота. Хірург зшиває ці м'язи, зближуючи їх, що створює більш плоску, пружну черевну стінку та стрункішу талію. Після того, як м'язи будуть напружені, шар шкіри та жиру буде розтягнуто назад на черевну стінку, а надлишок шкіри та жиру, що звисає за межі початкового розрізу, буде видалено. Дренажні трубки, ймовірно, будуть розміщені в черевній порожнині через крихітні отвори під розрізом, що дозволить рідині витікати під час загоєння. Розрізи будуть зашиті та накладені пов'язки. Під час реабілітації носимо компресійну білизну, щоб мінімізувати набряк та забезпечити комфорт і підтримку під час загоєння. Як і після будь-якої операції, біль, синці та набряк після процедури є нормальними і зазвичай зникають протягом кількох тижнів. Біль можна контролювати за допомогою ліків, якщо це рекомендує ваш хірург. Напишіть мені для консультації саме по вашій проблемі. Немає нічого неможливого.